Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Тедді захворів. Марія Лоретто Джиралдо. На дворі періщить дощ, і вітер такий сильний, що аж листячко з дерев зриває. Яка жахлива погода, сказала мама, тримаючи в руках книжки. Тедді підійшов до вікна. Усе небо затягли темні хмари, так, ніби сіре простирадло затулило сонце. Ух, пирхнув він невдоволено. Йому дуже не подобалась така бридка погода. Аж тут Тедді побачив Міллі, яка йшла зі своїм татком. Вона тримала в руках бузкову парасольку, а на її ніжках красувалися бузкові гумові чобітки. Отож Міллі могла досхочу шльопати по калюжках. Ось так, шльоп-шльоп. Ох і щастить же їй. Міллі, агов, Міллі! Гукнув Тедді, стукаючи по вікну лапкою. Але подружка нічого не почула, адже на вулиці періщив дощ, дув сильний вітер, а довкола гуркотіли машини. Чого це він там стукає? Подумала мама. А тоді глянула у вікно і усе зрозуміла. А ти побачив Міллі, сказала вона. Так, Міллі разом з татом, вигукнув Тедді. Вони йдуть до школи. Цього дня Тедді лишився вдома, бо захворів. Але він аж ніяк не засмутився через це, бо поруч із ним буде мама. Хоча, якщо чесно, все-таки було трішечки шкода, що він не пошльопає своїми новенькими гумовими чобітками по калюжках. Ось так, шльоп, шльоп, шльоп. Тедді чхнув. Апчхи! Витри носика, сказала йому мама і подала хустинку. Тедді витерся, але одразу ж чхнув іще сильніше й голосніше. Апчхи! Мій бідолашний, дай-но я тобі допоможу, сказала мама і витерла синочкові носика. І Тедді трохи полегшало.
Потім мама підійшла до шафки з ліками і узяла баночку бальзаму. Так називають крем із запахом хвої та м'яти. Ану, вмощуйся зручненько на дивані, я розітру тобі груди, мовила мама. Тедді запхикав. Ні-ні-ні, бальзам – це ж така бредота. Він такий липкий, я не хочу. Якщо я сказала, що так треба, то так воно й буде. І на цьому крапка, підсумувала мама. Вона завжди так казала. Тедді довелося лягти. І мама розтирала його бальзамом. Дуже гарненько розтирала. Ось так, вжух, вжух, вжух. Нарешті мама, Тедді й кролик Бубу, ведмедикова іграшка, сіли на диван і всі разом стали розглядати книжечку. І Тедді подумав: хух, як добре, що Бубу поруч. Після розтирання Тедді стало хилити на сон. У нього аж оченята злипалися. Мама торкнулася губами лобика і занепокоєно сказала: «Ти такий гарячий!» Вона вийшла з кімнати і одразу ж повернулась із термометром в руці. «Ну ж бо, що тут у нас?» За кілька хвилин мама перевірила температуру. «Ой, та в тебе тридцять вісім із половиною градусів. Мамо, а можна й нам із Бубу глянути?» – попросив Тедді. Глянувши на термометр, він вигукнув: «І справді висока!» Потім Тедді запропонував поміряти температуру мамі й Бубу. У Бубу вона була вища, ніж у Тедді, аж тридцять дев'ять. До Тедді прийшла лікарка Еммі. Її викликала мама, щоб та оглянула хворого. Лікарка Еммі дуже добра. Вона, як завжди, була й зі своїм дивним інструментом. Ним слухають, як стукотить серце. Стук-стук, а ще легені. Лікарка вставила дужечки інструмента у вуха, послухала. Потім попросила Тедді глибоко вдихнути й покашляти. Після чого сказала: «Браво, Тедді! Питимеш полуничний сироп і за два-три дні одужаєш».
Лікарка Емі оглянула ще й Бубу. Кроликовий сироп не знадобився. Йому треба було просто не вставати з ліжка. «Тримай його у теплі», – порадила Тедді лікарка Еммі, а потім додала. «А мені вже час бігти, у мене ще дуже-дуже багато хворих ведмедів, яким треба обов'язково допомогти». Мама дала Тедді ложечку сиропу. Ведмедик випив його із задоволенням, бо було дуже смачно. Потім ліг у ліжко і взяв до себе Бубу, адже кролика порадили тримати в теплі. Трохи погомонівши, обидва заснули. Коли увечері повернувся з роботи тато, Тедді разом із кроликом Бубу почувалися значно ліпше. Тато приніс синочкові чудову розмальовку. «Спасибі, татусю!» – подякував Тедді. Бубу також дуже сподобалася нова розмальовка Тедді. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.